О пів на другу я пішов спати.
О пів на другу я пішов спати.
О пів на третю ми зустрілися біля кав'ярні.
О пів на третю ми зустрілися біля кав'ярні.
О пів на четверту я зателефонував мамі.
О пів на четверту я зателефонував мамі.
О пів на п'яту почався фільм.
О пів на п'яту почався фільм.
О пів на шосту я вийшов на пробіжку.
О пів на шосту я вийшов на пробіжку.
О пів на сьому ми поснідали разом.
О пів на сьому ми поснідали разом.
О пів на восьму вона вже була на роботі.
О пів на восьму вона вже була на роботі.
О пів на дев'яту починається урок.
О пів на дев'яту починається урок.
О пів на десяту я був у лікарні.
О пів на десяту я був у лікарні.
О пів на одинадцяту ми поїхали до магазину.
О пів на одинадцяту ми поїхали до магазину.
О пів на дванадцяту розпочалося засідання.
О пів на дванадцяту розпочалося засідання.
О пів на першу ми пішли обідати.
О пів на першу ми пішли обідати.